Привіт, гравці! Ви на каналі, де баги страшніші за монстрів, а факти темніші за підвал Балді. Приготуйтесь до жахів, глюків і теорій, які зламають вам мозок. Це Lost Neighbor X, і ми починаємо. У демоверсії буває, що два предмети з'являються в одній точці. Гравець збирає один, а інший залишається завислим і не зникає зі світу. Якщо відповідати неправильно на всі задачі, після збору всіх зошитів з'явиться альтернативна кінцівка. Нау каже, що гра пошкоджена, просить вас видалити її і закриває гру.
Існує Red Baldi
– червоний, зламаний Балді, що з'являється після вирішення загадки в окремій кімнаті Spook Balloon Room.
Blapper
– фанатський персонаж, який виглядає як Балді, але з фіолетовою сорочкою, чорними очима і, найголовніше, жахливо глючним виглядом. Дякую, що додивилися до кінця моє відео. Я старався над відео і фактами. Напишіть, чи робити мені такий контент. До зв'язку.